І те, що ми хочемо добитися, то ми хочемо дійти до дії віддачі, які називаються лішма.
רוצים להשיג פעולות השפעה ושנקראים לשמה, שעושים את זה לבורא, ואז בהתאם לזה, לפי הסתברות הצורה, אנחנו מתחילים להרגיש אותו, להבין אותו, לקבל ממנו, עד שממלאים את הכלים שלנו בפעולות ההשפעה, וכך מגיעים לדבקות הבורא.
Тобто робимо все заради Творця, і тоді, відповідно, згідно з тотожністю властивостей, ми починаємо відчувати його, розуміти його, отримувати від нього, аж поки наповнюємо наші келім діями віддачі. І так приходимо до злиття з Творцем.
А действие по отдаче это что?
Влад, а дії віддачі – це що?
זה שאני
Рав, те, що я починаю дбати про групу, про Творця, замість того, щоб турбуватися про себе, бо це ж моя природа, так я починаю роботу.
מתחיל לדאוג לקבוצה ולבורא, במקום לדאוג לעצמי. זה לפי הטבע שלי, כך אני מתחיל את העבודה. ולאט לאט מגיע למצב שאני מרגיש שהכרחי לדאוג לזולת, אז בזה שאני מפתח בי את הנטייה הזאת, אני מתקרב
І потрошку приходжу до стану, коли я відчуваю, що є необхідним турбуватися про ближнього, і тим, що я починаю розвивати в собі цю тенденцію, то я наближаюся до властивості, яка називається лішма.
לתכונה שנקראת לשמה.